Доброго ранку, дорогі друзі! Радий вітати вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, дочекалися вихідних, є вільний час, а отже, поїдемо на пошуки скарбів. Зараз заїду за друзями, всіх позабираю і їдемо на коп. Ви з нами, друзі? Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком і поїхали на пошуки скарбів. Отже, друзі, ми на місці, приїхали в заплановану точку. Були тут восени, стояла кукуруза, але, слава Богу, її прибрали, поле переорали і зараз ми тут побігаємо. Друзі, у нашої камрадочки днями було день народження. Давайте її поздоровимо. Наталі.
Та подожди. А що це ви видумуєте?
Вітаємо тебе з прошедшим днем народження, бажаємо тобі мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Це тобі від нас маленький подарунок
Все, спасибо. А ну, Саня, сфоткай нас быстренько.
на пам'ять.
Бігом.
Давай покажемо, яка ця.
Давай, Юра, показуй.
Хто шукає, той знаходить.
Та це вообще бомба.
<laughs> Тримай.
Бомба, бомба. О,
Отже, друзі, склали ми металошукачі. Сьогодні ми копаємо в чотирьох. Копаємо з квазаром еф три, легендою, Сімплексом Плюс та Деусом ікс пі. Ну що ж, вирушаємо на пошуки. Побажайте нам успіху. Запускаємо легенду. Покажу налаштування, на яких зараз буду бігати по полю. Прошивка в мене нуль один нуль дев'ять. І наступні налаштування. Значить, перша програма. Відкриті всі метали. Частота ем три, чуйка двадцять дев'ять. Далі швидкість два, озвучка два тони. Балансуємось від ґрунта і приєднуємось до камрадів. Отже, був у мене перший кольоровий сигнал, вирішив його перевірити, підняв, знахідку помив, почистив і дивіться, чим вона виявилась. Башта від танка Т тридцять чотири. Іграшка радянська. Така от потрапила до мене. Як в тій пісні, башту відірвало йому стугною за бучу. Ну, коротше, така от перша знахідка. Є в мене наступний гарний сигнал.
сорок дев'ять, сорок вісім. Число В Д I. Ну, давайте подивимось на нього. Так, ну копається приємно. Земля м'якенька, немає болота. Так, підняв сигнал. Не так, як минулого виїзду. Так, є. А ну, в руці. Що тут? Кругляк. Монета. О, є перша імперія. Є мідячок. Так, давайте його чистить. Ну що ж, монета почищена. Підняв я дві копійки мідні тисяча вісімсот сімдесятого року. В чудовому стані монета. Все досить гарно видно. Непогано вона збереглася. Повністю читаємо. Ну чудово, є перший царьок. Друзі, є в мене новий сигнал. Такий ось непоганий. Число В Д I тридцять сім. А ну давайте подивимось. Піднімемо його. Що тут може нам дзвеніти? Підняв, здається. Ще в землі. А ну. Так. О. Підняв. Так.
Щось бачу. Гудзик. Сто відсотків. Мідний гудзик. Так, і вушко на місці. А ну пройду щіткою. Готово. Гудзик почищено. Але, на жаль, жодних візерунків, жодного зображення та клейма я на ньому не виявив. Проте гудзик майже цілий, вушко на місці, лише ось збоку невеличка утрата. Швидше за все, сільгосптехнікою зачепило. Але, однак, приємна знахідка. Років сто, як мінімум, цьому гудзику. Ну що ж, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його і ось підняв радянські десять копійок. Раннє. Давайте зараз пройдусь щіткою і роздивимося цю монету. Отже, монета почищена. Підняв я десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Так називаємо щитовик. В такому от стані. Ну що ж, йдемо далі. Далі підняв я ось такий ось ключ. Швидше за все, радянського періоду він. Ну, така от наступна моя знахідка. Так, є в мене наступна знахідка. Ось щойно підняв крутілку від газової лампи. Таку ось. Є в мене непоганий кольоровий сигнал. Ось такий. Ну, давайте копнемо його онлайн. Так. Так. А ну. О, в руці. Монета. Ось бачу.
Здається, радянщина. Так. Три копійки. Ну що ж, пройдуся по ній щіточкою. Ну що ж, монета почищена. Підняв я три копійки, рання радянщина тисяча дев'ятсот тридцять першого року. В принципі, в непоганому стані. Ну, чудово, бігаємо далі. Є в мене черговий сигнал. Сигнал кольоровий, дзвінкий. Ну, давайте разом на нього подивимося. Так. Оп, дивіться, кругляшок. Монета. Є монетка чергова. Чергова радянщина. Так, ну давайте почистимо її. Ну що ж, монета почищена. Підняв я радянські двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. В такому от стані. Ну, краще вже її буду відмивати вдома. Друзі, є в мене наступний гарний сигнал. п'ятдесят три, п'ятдесят два число В Д I. А ну, давайте копнемо. Подивимось. Так. Ага, десь тут ось. Так. В руці. Ну. Так, кругляк. Є монета. Мідяк.
Так, а ну зараз почищу її і включусь. Готово. Монета почищена, збереглася прекрасно до наших днів. Підняв я мідні дві копійки тисяча вісімсот сімнадцятого року. Ну чудово, гарна монета, так називаємо капуста, цариця полів. Так, маю отакий ось слабкий сигнал. Число В Д I дванадцять, іноді проскакує тринадцять. Давайте перевіримо. А раптом це золото і нам повезе. Так як сучасного сміття небагато в цьому полі, тому давайте знімемо онлайн на всяк випадок. Так. В руці монета. Ось. Так. Здається, радянщина. А ну почищу її. Ну що ж, монета почищена. Підняв я радянські десять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. В такому от стані. Число В Д I було невисоке. Швидше за все, або на ребрі була, або через те, що має такий сплав металу. Ну, яка є. Однак знахідка. Друзі, був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його і здалося на перший погляд, що підняв одну копійку радянську. Але пройшовся щіткою і дивіться. Це полушка тисяча сімсот двадцятого року. вісімнадцяте сторіччя. Здається, період Петра Першого. Оце так. А сигнал слабкий був, не розумію чому. Або із-за глибини, або, можливо, на ребрі була. І підняв, думаю, знову радянщина. А тут бах, і така монета. Ну клас, я задоволений сьогоднішнім виїздом. Давно я не знаходив вісімнадцятого сторіччя монети.
Далі підняв ось уламок гудзика. Ще його не чистив. Зараз пройду щіткою і роздивимось його. Ну що ж, гудзик почищено. Подивіться тільки, в якому стані він. Був би цілий, була б гарна колекційна річ. Є люди, хто колекціонує гудзики. Але, на жаль, ось такий дійшов до нас. Був у мене наступний залізний сигнал, вирішив його копнуть, перевірить, підняв його, а там отакий ось уламок від сапи. Сільськогосподарський інвентар. Ну що ж, є в мене наступний кольоровий сигнал. Число В Д I невисоке, але перевіримо. Так як і полушки тут трапляються, та й дробинок повно, але однак копнемо його. Так. Десь тут наш сигнал в руці. Монета. Радянщина чергова. Так, ну чистимо її. Ну що ж, монета почищена. Підняв я пізню радянщину, двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В такому от стані. Нашарування в цьому полі, дай Бог, періодів, бачите, від вісімнадцятого і до двадцятого століття. Отже, був у мене наступний слабкий сигнал, підняв його, і ось дивіться, у грудці сидить кругляшок. Ніби монета. Давайте її разом дістанемо. Так, здається, монетка.
Схоже, знову радянщина. Ну, давайте її почистимо. Ну що ж, монетку я як зміг, так і почистив. Дійсно, підняв я знову пізню радянщину. Одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. В такому от стані. В польових умовах тяжко її гарно відмити. Буду цим займатися вдома. Ну що ж, друзі, накопав я вже цілу жменю дробинок. Ось щойно підняв шестерню від механічного годинника. І, мабуть, на цьому будемо завершувати сьогоднішній виїзд, так як день пролітає дуже швидко і починає вечоріти. Ну що ж, ідемте до автомобіля, подивимось, які результати сьогоднішнього виїзду. Ну що ж, ми біля автомобіля, знахідки розклали. Давайте подивимось, що за сьогодні накопали. Так, трішки всякої шмурді, і візуальні знахідки. Ось скло таке, купу кольорових різних речей підняли. Ось бабки, на яких коси клепали жителі цього хутора. Сапка мотига, шматок сокири. Ось також знахідка, щітка, ну це вже сучасно. Ну, коротше, отак почистили поле. Далі знахідки Сімплекса Плюс. Електронна папіроса, підкова і декілька монет. Так, п'ятачок двадцять дев'ятого року. Це у нас ходячка п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Так, радянщина, одна копійка тисяча дев'ятсот якогось року не видно. Залипша. Далі. Ось гудзик радянський. Це рання радянщина. Так. Такий ось. А, це не гудзик, це кнопка швидше за все від джинсів. Так. Наперсток.
Свинцеві кулі. Ось якийсь виріб. Теж свинцевий. Так. Це у нас конинка. І ось дивіться, складний ніж. Певне, мисливців. Ціна один рубль шістдесят копійок. Такий ось. Ну, такі от сьогоднішні знахідки. Далі мої знахідки сьогоднішнього виїзду. Всі їх показував, майже всі онлайн знімав, як підіймав. Порадувало декілька царьків. Ось полушка випала тисяча сімсот двадцятого року. Така маленька монетка. Далі дві копійки тисяча вісімсот сімдесятого року. Так. Капуста дві копійки тисяча вісімсот сімнадцятого року. Ось гудзик. Був би гарний, аби був цілий, але такий, як є. Так, декілька радянських монет, і ранні, і пізні. Башта від танка Т тридцять чотири від іграшки. Купу дробинок, ключ. Ну, коротше, такий от сьогоднішній результат мого виїзду. Далі, знахідки Деуса ікс пі. Так, ось підняв натільну іконку, ладанку мідну, без вушка, на жаль. Цей бік також затертий. Так, це у нас двадцять копійок радянські п'ятдесят третього року. Одна копійка тридцять шостого. Так. Одна копійка, не видно якого року. Дуже залипша. Так. п'ятнадцять копійок тридцять другого.
п'ятнадцять копійок п'ятдесятого року. Ну і дробинки, кулі і різні уламки. Так, далі знахідки квазара еф три. Ну ось, по-перше, дивіться, підняв отаку якусь чи то застібка, чи уламок пряжки. І до того ж із срібла цей виріб. Так що все ж срібло сьогодні у нас є. Так, шматок пломби. Далі. Також пошкоджений гудзик орлянка. Так. Один рейхсфенінг у нас. Не видно якого року. Отут має бути. Але видно орел. Так, далі. Імперія. Дві копійки тисяча вісімсот. Також не бачу я якого року вона, потрібно її відмити. Так, мідячок. Далі. Одна копійка двадцять четвертого року. Рання радянщина. Так. Три копійки радянські. сорок дев'ятий, здається. Така ось. Так. Це у нас одна копійка радянська. Не видно тільки якого року. Так, гудзик. Такий ось. Блішня. Ось дивіться, яка цікава. Так, ну і якась накладка. Ну, також дробинки, гільзи. Коротше, з таким результатом завершив сьогоднішній коп.
Ну що ж, друзі, всі знахідки сьогоднішнього виїзду я показав. Як бачите, поле виявилось цікавим, поле виявилось не пустим. І недаремно на картах тут був зображений хутір. Було декілька будівель. От ми і познаходили частинку історії тих людей, які тут раніше мешкали. Все, друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Нам смачного. Наталі нам святкову вечерю чи святковий обід приготувала. Вам всім мирного неба. До нових зустрічей!